Директор вирішив позбутися своєї секретарки і просить заступника забрати її до себе. Заступник запитує: а чому ви вирішили її позбутися? Та ну її, моя дружина краще. Минуло кілька днів. Директор запитує заступника: ну як? Зам відповідає: ви мали рацію, ваша дружина краще. Синку, ти вже великий, настав час поговорити про секс. Скажи, у тебе є дівчина? Так, татку. А ось тепер про секс. У неї є яка-небудь подруга? Дівчино, вас можна запросити на танець? Троє дітей. А, ну відпочивайте, відпочивайте. Екскурсія по в'язниці. А в цій камері сидить наша гордість, повідомляє начальник в'язниці відвідувачам. Коли він вперше потрапив до нас, він не вмів писати та читати. Ми навчили його. Тепер він сидить за підробку документів. Міняю світильник на роботі. І оскільки колектив жіночий, починається стандартне. Ой, вибачте, а ви одружений? Ні. Тоді дивіться, якщо щось на нашу Юлю впаде, то як справжній джентльмен ви повинні будете взяти її заміж. Я глянув на Юлю. Ніколи ще в житті я не був настільки обережний. Приходить чоловік до лікаря і каже: Лікарю, у мене почалися проблеми з дружиною. Не встає, хоч трісни. Добре, я дам вам пігулку. Прийміть її за півгодини до приходу дружини, а завтра розкажете, що вийшло. Наступного дня пацієнт скаржиться. Розумієте, лікарю, пігулка подіяла, але дружина несподівано затрималася і прийшла пізно ввечері, коли в мене вже все опустилося. Ну не обов'язково було чекати приходу дружини. Попросили б у сусідки чи що. Лікарю, на сусідку в мене і так стоїть.